Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу відповісти стосовно питання щодо перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів. Ви мені задавали питання, як буде переводитись перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів в 2026 році. Так, дивіться, значить, що передбачається? Без вашого додаткового звернення здійснюється перерахунок пенсій тим працюючим пенсіонерам, які на 1 березня в року, в якому здійснюється перерахунок, тобто в цьому, набули право на його проведення. Якщо після призначення пенсії або попереднього перерахунку пенсії ви продовжували працювати і набули не менше як 24 місяці страхового стажу. Тут буде визначатися найбільший вигідний варіант перерахунку або з дорахуванням стажу, тому що він у вас збільшився на 24 місяці, або стажу і заробітної плати після призначення попереднього перерахунку пенсії. Якщо ваша заробітна плата зараз більша, ніж в той момент, коли ви виходили на пенсію, то, звичайно, доцільно додати ще й ваші заробітки. Другий момент, коли може здійснюватись перерахунок, якщо після призначення або попереднього перерахунку пенсії ви так само продовжували працювати і набули менше, ніж 24 місяці страхового стажу, але пройшло не менше двох календарних років з останнього так призначення або попереднього перерахунку пенсії. Але в такому випадку тут здійснюється перерахунок пенсії лише з дорахуванням набутого страхового стажу. Тобто ті пенсіонери, які після призначення пенсії офіційно працювали та за них сплачено або вони самостійно за себе сплачували єдиний соціальний внесок, кожні 2 роки ви набуваєте право на перерахунок пенсії. Перерахунок пенсії проводиться із заробітної плати, з якої обчислена пенсія, або, якщо доцільно, то може враховуватися в тому числі заробіток, який ви отримували, працюючи після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Такий перерахунок проводиться автоматично один раз на рік з 1 квітня або за зверненням пенсіонера впродовж року. Тобто автоматично, якщо вам він буде проведений 1 квітня, вам не потрібно звертатися, якщо ж ні, то за вашим зверненням впродовж року. За зверненням вашим перерахунок призначеної пенсії проводиться з першого числа місяця, в якому ви звернулися за перерахунком пенсії, якщо ви надасте заяву до 15 числа. І з першого числа наступного місяця, якщо ви подасте заяву вже після 15 числа. Ще один важливий момент. Ви мене запитуєте, чому у вас не збільшилась доплата за понаднормовий стаж, то і так як у нас збільшився розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наголошую, тим пенсіонерам, які працюють, пенсія перераховується у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму вже після вашого звільнення з роботи. Також вам, як отримувачам пенсії, необхідно обов'язково повідомляти про своє працевлаштування чи звільнення. Нагадую, до вашої пенсії можуть встановлюватися доплати, надбавки чи підвищення, які можуть стосуватися виключно непрацюючих пенсіонерів. Наприклад, та сама надбавка непрацюючим пенсіонерам, які мають на своєму утриманні дітей до 18 років. Якщо ви починаєте працювати, то відповідно ви повідомляєте про це пенсійний фонд, і таку доплату ви вже до пенсії не отримаєте. Але нагадую ще важливий момент, що ніяких відрахувань з вашої пенсії у зв'язку з тим, що ви працюєте, чинним законодавством не передбачено. Тому от такі особливості проведення перерахунку в 2026 році пенсій для працюючих пенсіонерів. Якщо у вас виникають ще додаткові питання, пишіть, обов'язково про це з вами поговоримо.